Він перетворює брудну заражену воду на безпечну питну.
В Херсоні люди, маючи б таку мембрану, могли б, сидячи на дахі, зачерпнути води, профільтрувати і безпечно випити.
Студенти Київського політеху розробили унікальну мембрану, за допомогою якої можна очистити воду на виробництві, вдома і навіть на передовій. Керамічна мембрана – це унікальний фільтр, який відрізняється від тубусів, що ми звикли бачити вдома, і переважає їх в рази.
Мембрана може захистити від будь-яких органічних та неорганічних частинок.
Вона затримує небезпечні хімічні речовини і хвороботворні бактерії, що спричиняють тиф, дизентерію, сальмонельоз.
Тому що там розмір пор настільки маленький, що пропускає воду, а різні бактерії і віруси не пропускає.
Зовні пластина вкрита спеціальною речовиною, за допомогою якої можна контролювати розмір елементів, що вона пропускає.
Це може бути ультра, нано, мікрофільтрація. Нанофільтрація може очищати воду повністю навіть від іонів.
Ультрафільтраційна мембрана може очистити воду, в тому числі і від холери.
Мембрана багаторазова, а це зручно і для виробництв, і для домашнього користування.
Тобто замість того, що в нас зараз стоїть у побуті фільтр, ми можемо замінити на керамічну трубчасту мембрану, і вона буде працювати у побуті впродовж 5 років. Потім її можна регенерувати, тобто почистити всі отвори від забруднених речовин, і далі можна користуватися.
Фільтр можна навіть встановити в спеціальну пляшку і носити із собою щодня.
В повсякденному житті ми можемо використовувати таку мембрану ось так. Тут вставляється ця мембрана, ось, ми закручуємо. Тут у нас неочищена вода, і ми можемо пити. Вона виготовляється з української сировини природного походження, що дозволяє дуже-дуже зекономити вартість керамічних мембран. Наприклад, ось така керамічна мембрана, вона коштує 122 гривні.
Така технологія, вона дозволяє із будь-якої води практично зробити питну воду, навіть без кип'ятіння.
Так, зараз ми проведемо експеримент, чи зможуть самі науковці випити брудну воду, очищену їхньою мембраною.
Для цього ми беремо, вставляємо мембрану, власне, сконструйовану комірку. За допомогою насоса створюється тиск. З червоного крану подається у нас забруднена вода, а з синього очищення. І проводимо процес очищення. І ось бачите, у нас вже йде чиста водичка.
КПІшники кажуть, розробка вже на завершальній стадії випробувань. Після патентування і сертифікації таку ультрафільтраційну мембрану зможе купити кожен. Дмитро Собко для КПІмедіа.